Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для документів. Це універсальний та стильний органайзер для зберігання документів формату А чотири. Ідеальний для дому, подорожей або ділових поїздок. Він забезпечує охайне та безпечне зберігання важливих паперів, паспортів та квитанцій. Модель підходить як для чоловіків, так і для жінок, виконана у міцному та легкому матеріалі, який захищає документи від пилу, вологи та пошкоджень. Зручні кишені та відсіки дозволяють організувати файли, ручки, кредитні картки та інші дрібні предмети. Завдяки компактному дизайну його легко переносити у сумці або рюкзаку.